Музичної композиції «Свіча пам`яті» у виконанні драмгуртківців. Керівник – вчитель української мови та літератури Гончар Людмила Михайлівна. Пошли, Боже, Царство Небесне померлим з голоду людям нашим.
Вічна пам'ять, вічна пам'ять.
Душі їхні нехай оселяться межи душами предків.
Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна вам пам'ять.
Пам'ять про них буде жити от роду до роду, от віку до віку.
Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна вам пам'ять.
Можна знищити документи, засекретити архіви, переписати історію в книги, але пам'яттю, як і думкою, не скеруєш.
Пам'яті мільйонів українських людей, чиє життя забрала жорстока, репресивна машина сталінізму, присвячується.
Аве Марія, в вишині, почуй мої благання, Діво, зійди в ці скелі кам'яні, на мене зглянься милостиво. Троянди ніжні аромати між диких скель відчути дай. Схились до мене, Діво мати, моїх благань не відкидай. Аве Марія.
Хто не знає минулого, не вартий майбутнього. Голодомор. Страшне слово — морити голодом. Хто? Кого? Завіщо? Скільки разів?
Пекельні цифри і слова у серці б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива, рік 33-й, голод, голод.
Кожен народ має свою власну історію. Історія нашого народу – це духовна, бездонна скарбниця, в якій переплелися мудрість і страждання, перемоги і падіння, велике щастя і горе.
Голодомор писати важко. Це смерть без пострілів, без крові і без ран.
Лише в наш час нам дано зрозуміти, що керував цим деспот і тиран.
Затьмарив голод всі клітини мозку, душа боліла день при дні. Вночі лиш снились ті зернини, що догнивали на сирій стерні.
Народе мій, кричу на цілий світ, до правди йшли ми крок за кроком, і правда ця, повчальна і страшна, навіки послужила нам уроком.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Ніч, я знову Господа молю. Ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і горить у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко відлетів, Немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і горить у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Ми, спадкоємці великого болю, мук і страждань наших предків, повинні осмислити факт власної історії і зробити належний висновок для себе, для наступних поколінь.
Хай простять нам наше безпам'ятство всі жертви голодомору, що лежать у сирій землі.
Влітку, у серпні, зорепад. Але то не звичайні зірки, то зорі душі безвинно вбитих діток. Постійте ж тихо в передсвітанні біля вікна, розчиніть його навстіж і послухайте, про що гомонять зорі душі.
Мамо, мамо, подивіться, он де місяць за хмаринку заховався, наче сирник закотився за хлібину. А зірки цукровим дивом так і просяться до рота. Ген, чумацький шлях, розлитим молоком, втік за ворота. Ой, матусе, моя ненька, ой, не плачте ви, рідненькі, хлібчика просить не буду. Обніміть мене міцненько, заспівайте колискову, щоб почули всі звірята та заснули разом з нами. Мамо, спати, їсти, спати. Ой, матусе, моя мила, їстоньки я дуже хочу. Дайте хоч би крихту хліба, занедужала я трохи. Ой, полетіли, нам у рай пора.
Мамо, матусю, рідненька, не покинь мене, моя ненька, не лети ти до синього неба, бо для доні тобі жити треба. Твоя донечка їстоньки хоче. Ось і мишка про жито шепоче. Хоч не хліба мені, а зернинку знайти, і до тебе тоді було б сили дійти. Це зернятко тобі я б усе віддала, аби тільки, матусю, була ти жива.
Боженька, чуєш, врятуй мою маму. Братика й тата вже кинули в яму. Від голоду вмерло все наше село, а людей там багато-багато жило. Залишились тільки я і матуся. Тож до тебе, єдиного, я зараз молюся.
Прости нас, роде наш замордований, лише сивою землею зігрітий. Прости нас, грішних, прости, що мовчали.
На вікні свіча миготіла крильми за плеча, тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україна, голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча догасала, мати дитинча колисала, пісні гомоніла. Про чужу біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала, мати дитинча колисала, не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе? На вікні свічі не забути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Чи жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс, Голодомору, тож вічна їм пам'ять.
В молитві я молюсь до Бога, за батьківщину я її прошу.
Пошли народові, небесний Отче, долі, надії й віри, відверни біду.
Ти збережи нам, Боже, Україну. Вона одна, а ми її сини.
Не дай її упасти на коліна, не допусти руїнити її.
Наш рідний край у світі наймиліший, країна наша краща на землі.
Не дай їй розбитись, розчинитись між ворогами, захисти її.
Я до небес звертаюсь у молитві, за батьківщину молюсь до Творця. Дай Боже Україні відродитись.
Нехай живе свята моя земля. Боже мій Боже, Боже єдиний, нашу молитву прийми. Змилуйся, Боже, і Україну з тертих колін підійми. І не карай за брехню і зневіру зболені очі сиріт. Дай же нам, Боже, розуму й сили, час цей тяжкий пережить. Боже мій Боже, дай нам пораду, висуши сльози гіркі, благословінням душу порадуй, наші спокутуй гріхи. Боже, до Тебе молитвою линем, праведний шлях підкажи. Злагоди й миру дай Україні, землю святу збережи. Боже мій Боже, Боже Всевишній, досить нам горя і сліз. Боже, прости нас, дітей своїх грішних, Боже, до нас повернись. Діво пречистая, Діво Маріє, щиро благаєм тебе. Дай Україні промінь надії, сяйвом святим із небес.